Вчорашнє Євангеліє веде нас, дорогі у Христі, до Святої Землі, а саме у місце, котре називається Тапха, де Спаситель колись нагодував 5 хлібами і 2 рибами 5000 народу. Отже, але бачимо, що після того чуда якась дуже дивна є реакція Спасителя. Він нічого не підсумовує, він нічого не каже, тільки заставляє апостолів відпустити народ і відразу переплисти гать. А сам Спаситель йде в пустинне місце, щоб помолитися. Отже, Спаситель йде, щоб зробити висновок, що сталося після того чуда. Отже, знаємо, що Євангелист каже, що Спаситель прийшов, і найперше, як ми знаємо, що він вигоїв рани потребуючих. Тому що так само, як колись, так і сьогодні людина приходить, але приходить деколи зі своїми болями, приходить зі своїм тягаром. Отже, щоб просити Спасителя, щоб той хрест він поміг нести або забрав той тягар. Так як він каже, візьміть на вас ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим. Друге, що має на меті це чудо, це він підготовляє своїх апостолів і учеників до тої пресвятої тайни Євхаристії, як ми сьогодні бачимо. Бо коли апостоли казали, відпусти народ, бо пустинне це місце, і вони зрозуміли, що люди потребують хліба оцього насущного, а Христос каже, ви дайте їм їсти. Отже, Христос відповідає на наші прохання в молитві «Отче наш». Каже, хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Отже, бачимо, якби люди не були далеко, якби не були люди в пустині, але Христос дбає у людей, щоб люди покріпили навіть своє тіло тим насущним хлібом. Але знову ж таки, вертаємося до того кінцевого результату, де Христос каже, відпустити народи, і йде Христос на пустинне місце, І, як казали колись отці церкви, він паде на землю, щоб помолитися і переглянути те, що сталося. Отже, інший євангелист оповідає, що коли Христос зробив це чудо, люди почали тішитися і хотіли його проголосити своїм царем. Отже, чому не добрий такий цар? Проблеми їхні всі вигоїть, вирішить, а пізніше нагодує їх хлібом, і все буде добре. Люди не будуть думати ні про що. Людей буде нічого не обходити. Вони побачили це чудо, і для них був, як би сказати, такий шок, як так цей чоловік за одну хвилинку, за одну секунду нагодував 5000 народу хлібами і двома рибами. Чому не мати такого царя? І тому Христос це обдумував. Оцим чудом Христос бажав трошки зрушити серця людей, щоб вони пізнали Його як Бога, щоб вони інакше до того ставилися. Але багато схильні сказати, що тоді, якраз у пустині, що Христос якраз тоді вирішив, що цих людей нічого не наверне, тільки смерть мусить бути смерть Його на хресті. Вже, як ми вже говорили, що кожен з нас, знаючи молитву «Отче наш», говорить ці слова, каже: «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Отже, ми просимо у Господа Бога того хліба, бо знаємо, що хтось працює, хтось тяжко працює, і потрібно покріпити це тіло. Але бачимо, що на нинішній день, хоч ми чуємо той сигнал тривоги, хоч ми знаємо, що в Україні діється війна, того хліба насущного ми маємо дуже багато. Але деколи можна сказати навіть і забагато. І що є дуже великою проблемою, і що є великим тягаром, що люди у нинішній час нарікають. Люди є невдоволені.
Люди щось хочуть. Коли в розмові питаєш, що ви хочете, чому ви сваритеся, чому ви нарікаєте, ви не маєте що їсти? Ні, маємо все їсти. Ви не маєте в що одягнутися? Ні, маємо все. Але питання, то чому тоді є нарікання? Чому є невдоволення? І відповіді нема. Є мовчанка, що є дуже страшне. Тому що людина не знає, що вона має відповісти Господу Богу. Коли людина не знає, що вона має відповісти Господу Богу, як вона буде йти далі? Що вона буде далі робити? Отже, це Спаситель знав, це Спаситель розумів ще тоді з пустині, як він зробив оце чудо. Він міг покарати, він міг людей осудити, він міг зневіритися, але Спаситель не зневірюється. Він крок за кроком йде у пустиню, щоби помолитися і щоби взяти сили далі, набратися сили далі, щоби до цих людей говорити, щоби до цих людей промовляти. Отже, колись був у Перемишлі настоятель катедри отець Мітра Теодор Майкович, і ми все дискутували з ним, священник то був старший, і ми кажемо, не давали молоді священники йому питання якраз на цей темат. І він так казав нам, молодим священникам, що би не було, який би час не був, чи люди слухають, чи люди не слухають, чи люди сприймають ваші слова, чи люди не сприймають слова. Ви маєте проповідувати. Ви маєте говорити до людей, так як це робив Христос. Отже, прийняти і втілити в життя слова священника, епископа чи проповідника, це залежить від кожної людини зосібна. Кожна людина вибирає, чим вона має бути. Чи вона має бути кам'янистим ґрунтом, чи вона має бути добрим ґрунтом, чи терням.
І тому, дорогі у Христі, брати і сестри, ми маємо навіть приклад зараз, коли ми починаємо молитву, коли ми починаємо звертання до того війська небесного, бачимо тривогу, бачимо, що зло не спить, бачимо, що зло робить свою роботу. І тому пам'ятаємо, що жодна людина, жодна християнська душа не може чутися у безпеці без молитви. Вона мусить мати захист, вона мусить молитися, вона мусить чути слова Христа. І сприймати Христа не як якогось чудотворця, сприймати Христа не, що прийшов якийсь чарівник і зробить чудо і змінить наше життя. Спраця в Христі мусить бути взаємна. Отже, пам'ятаймо, що на іншому місці зустрілися дві сили. Сила, котра виходила з Христа, і сила, котра притягувала Христа. І тоді Христос сказав: ви є блаженні, тому що ви співпрацюєте, ви чуєте Слово Боже, ви ним живете, ви пускаєте його в життя. І тому пам'ятаємо про слова, які Христос сказав у домі Марти і Марії. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слава Ісусу Христу! Отже, всім щиро дякую за молитву, бажаю всім гарного, Богом благословенного дня, мирного, сили, здоров'я, всього, що потрібно є для нас. Мир і благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!